Добрий день, з вами Надія Шуляк, юридична компанія Краун. Якщо ви є воїном ЗСУ і ви отримали поранення, що повинно далі відбуватись? Звичайно, ви повинні підлікуватися, відновити свій стан здоров'я і далі обов'язково ми радимо своїм клієнтам подавати рапорт про направлення їх до ВЛК. А чому це відбувається? Справа в тому, що далеко не завжди військові у нас проходять ВЛК і можуть довести, що в них якимось чином змінився стан здоров'я і ступінь придатності до військової служби. Якщо ви підозрюєте, що у вас змінився ступінь придатності внаслідок зміни стану здоров'я, то я би вам радила подавати рапорт, тому що якщо ви це не подасте, то не виключено, що дане питання залишиться поза увагою вашого командування. Далі, також після поранення, як правило, особі повинна надаватися відпустка для відновлення після поранення. Якщо не подавати рапорт щодо цього, як правило, таку відпустку не надають. Тому я звертаю на це вашу увагу. Сподіваюсь, наша порада була вам корисною. З вами була Надія Шуляк, юридична компанія Краун. Залишайтесь з нами.